Я взагалі планував вам показати Kingdom Come 2 місяці назад. <laughs> Я не знаю, в якому році вийде цей відос.
What's new in the county, Master Bailiff?
Не відос по Kingdom Come, але через те, що там інтро на 4 години, яке я чисто фізично не зміг смішно поки змонтувати, то й відео трішки затримається.
I was just visited by one of the local peasants.
Тому сьогодні зіграємо в демку гри «Зломлений світ відписатись», будь ласка, не від мене. І в цій демці має бути українська, і слава Богу, мені не доведеться писати субтитри самому. Мене таки трохи намахали, і української в демці нема. <laughs> Це було найшвидше розчарування в моєму житті. Тут, по-моєму, і англійської нема. Що це за мова, я ж англійську вибрав. Що це за приколи гра, ей? З другого разу мені таки вдалося виставити англійську, я не знаю, що це був за прикол спочатку, але української тут дійсно нема. Тому вам доведеться терпіти мій прекрасний переклад. Я не хочу вас заздалегідь лякати тим, наскільки ця гра неякісна, але просто подивіться на оцей логотип завантаження і скажіть мені, що я не один бачу на ньому срані пікселі. Коли я сказав, що я додам сюди український переклад, я не сказав, що він буде якісний. <laughs> Це просто прекрасно. Гра починається з того, що головна героїня прокидається на коврику біля дверей. Я не можу зрозуміти, це вона вчора настільки по чорному бухала, що прийшла просто і на коврику заснула. Навіть до ліжка не доповзла. Господи Боже, за кого ми граємо? А чого тут такі тріщини на стінах? Як взагалі подібні тріщини можна зробити? Головної героїні, що хобі вносити зміни до інтер'єру кувалдою? Ні, ну серйозно. Да, непогана така в головної героїні хата, якщо це, звісно, її хата, а не вона п'яна в чиюсь вломилась. Може, звідси можна просто вийти, я не знаю, і це припиниться. Ну, давай. Не. У мене дуже погане перечуття стосовно якості цієї демки. Тут є сонцесяйний образ мужика з котом, частину якого вкрали. Мені хтось здоровим глуздом може пояснити, нащо комусь красти картину, але не повністю. Роги, які наставили головній героїні, і діра в стелі. А тут в кожній кімнаті будуть, так?
Гра тільки почалася, я вже підозрюю, що це буде не гра, а притча про головну героїню і її алкоголізм, від якого вона страждає або насолоджується, одне з двох. Тут книжка називається «100 активностей, якими можна займатися з мамою». Гра чиєю? Чиєю, блін? Так, окей, я навіть не буду задаватися питанням, що це за херня і чому нам це показують, просто йдемо далі. Тут є якісь дуже дивні картини і купа закритих дверей. А можна нам відкриті двері? Відкриті двері, в які можна пройти, блін, треба було це уточнювати. Ну є хороша новина, ми знайшли підвали, це те прекрасне місце, де зазвичай відбувається вся магія в горорах, але нас в підвал не пускають, бо там нема світла.
It's too dark. I can't see anything. I need a light.
Ну, головна героїня не може 2 метри спуститися вниз і намацати перемикач, тому нам доведеться йти шукати ліхтарик. Тут є другий поверх, в якому нічого нема. Пуста кімната, в якій немає нічого, крім записки від її мами, яка їй цькує, що вона якоюсь фігньою займається, прям як я в цьому горорі. І просто пуста темна кімната. Все. Ну давайте, я не знаю, якихось монстрів покажіть, скрімери на весь екран, ну блін, ну що це таке? Це ж горор. Головна героїня знайшла ліхтарик. Ну, ж події в наш час відбуваються, ти можеш телефоном підсвітити, як нормальна людина.
A flashlight. Good.
Ех, дай вгадаю, в ньому нема батарейок.
But it doesn't work. Shit. No batteries.
Да.
Maybe they're around here somewhere.
Ну, словом, з записок в кімнаті головної героїні стає зрозуміло, що всі її цькували за вагу. А чого в неї якісь чорнобілі фотки під ліжком? Знаєте, я не здивуюсь, якщо її цькували за вагу, і вона потім всіх цих людей зарізала, і от в закритому підвалі їх тіла лежать, і вона їх їсть помалу. <laughs> Це був прикольний твіст. Хай мені відріже трохи. Батарейки, який поп-айдол, до якого вона молиться, який написав пісню про те, що вона жирна. Все, ми взяли ліхтарик і ми спускаємося в підвал, і от зараз буде страшно. От один крок вперед і буде скрімер. Або не буде. А, тобто головна героїня могла просто спуститися по сходах в підвал навіть без ліхтарика і вімкнути світло, і на що це все було. Знаєте, якщо в цій грі зараз щось не почне відбуватися, мені доведеться йти шукати свою книгу заклинань і самому прикликати демонів, бо ну мені нема що вам показувати, тут нічого не відбувається. У, демонічна активність почалась, треба приступати до роботи.
По-моєму, я намацав демона. По-моєму, він радий мене бачити. Так, ану розвертайся. Розвертайся, я сказав. Ну, сука, вирвався, нічого, я теж і піймаю.
I've tried, Anne. Really, I tried to be your friend. But friendship doesn't work that way.
Це як, Friends with Benefits, чи що, про що вона говорить? По-моєму, я сьогодні перестарався і мене просто закрили в ванні, щоб я всяку херню більше не творив. Ніби мене це зупинить. Це мав би бути, напевно, дуже страшний, на думку розробників, момент, але мені більше цікаво, чого ця моделька настільки роздягнута і чи не вліпить YouTube мені часом 21+, як на одному з попередніх відосів. Ну та, таке буває, коли людину намагаються втопити в унітазі, вона від цього може бути трішки незадоволена. Чому в субтитрах сказано, що це мама?
But don't worry.
Це, типу, те одна з 100 легендарних активностей, якими можна з мамою займатися, вона топить те в унітазі.
I'll fix everything soon. You'll see. You'll be perfect.
Це я з глузду з'їхав, чи там був якийсь дуже дивний звук, поки екран був темний? Фу, ось що це було. Якого розрахована ця демка, господи боже. Після тих прекрасних речей, які сталися з головною героїнею в ванні і найбільшої срачки в її житті, в нас збільшився підвал. В нас тепер в підвалі свій підвал. Це типу підвал в підвал. <laughs> Я не знаю, як цю херню назвати. Ні, насправді, якщо тут демони, поки головна героїня не бачить, добудовують їй хату, і вона весь час стає більшою, то це прикольний концепт. Але мені здається, що тут трішки не те. Капець, тут, звісно, більше місця стало, як це взагалі можливо. Це смішно, якщо головна героїня насправді володіє чорною магією, вона просто демонів взяла в рабство і використовує як чорноробочих. Це все одно не настільки погано, як те, що я з ними роблю, але ладно. О, дайте я вгадаю, це була пастка від демонів, щоб заманити нас в підвал. Вони такі: Чим можна заманити людину в підвал? Давайте вкрадемо кусок картини. <laughs> Бляха. Ну, знаєте, я от кожен раз, коли граю в горори і починається от щось типу страшне, в мене в голові голос такий: ти хочеш бути популярним ютубером? Ти знаєш, що ти маєш робити? Блін, як же страшно. Я прям от відчуваю це напруження в повітрі, оцей страх, відчуття невідворотного. <gasps> Воно мене схопило. Блін. А, стоп, це не кінець гри, я думав, що ця штука ваншотає, блін. <laughs> Трохи незручно вийшло. Я стою як придурок, і цей монстр на мене пялиться такий, що ти встав.
Тікаєм, тікаєм, щоб монстр нас не догнав, ми загубили монстра. Бляха, ладно, не бути мені популярним, що це за херня, куди дівся монстр. Я вас вітаю, монстр застряг в стіні, братан, тебе там все в порядку. Ця гра стає гіршою з кожною хвилиною. Тут або нічого не відбувається, або коли щось відбувається, це настільки погано, що краще би не відбувалося. Я не знаю, як розробники цієї гри дивляться людям в очі. Я думаю, що вони не дивляться, я думаю, що якщо люди пограли в цю гру, вони просто потім пиздять розробника, якщо вони його побачать. Ладно, я просто лишу монстра в підвалі і буду сподіватися, що йому стане краще. Давайте просто підемо звідси, я більше не витримаю цієї ганьби. Я думав, що це нормальний горор. Тут просто всі двері знову закриті. Видно, грі не сподобалось, що я над нею насміхаюсь. Ну, повір мені, гра, я ще навіть не починав над тобою угорати. А, тут просто відбулися реінновації, і тепер ми ходимо не через двері, а повзаємо через діру в стіні. Да, в неї хата знову стала більша. А наші розробники зробили цілу катсцену того, як ми ліземо через діру. Да, в головної героїні справді хата стала більша. Просто з кожною секундою стає все цікавіше і цікавіше, наскільки вартість її хати зростає від того, що демони реінновації проводять. От скажіть мені, любі глядачі, якби у вас була така порожня кімната в хаті, що би ви туди поставили? Я б поставив туди інженера з Team Fortress, просто тому що я можу. Ладно, йдемо цей горор проходити, бо щось я зовсім якоюсь фігньою почав займатись. Я не знаю, чи там було видно оцей придурок, коли вибігав головою, вдарився об двері. Братан, ти йдеш чи ти знов застряг? О, він йде. У, як же страшно, боже. Ти встигаєш? Встигаєш, молодець. У, як же я боюсь, блядь, я не можу цю гру серйозно сприймати. Взагалі ця штука, по-моєму, мала би вбивати одним ударом, бо в неї анімація того, як вона ламає шию. Ну, але це виглядає так, ніби їй просто сили бракує, і вона так трішки повертає голову головній героїні, після чого головна героїня далі тікає. Ну ладно. Знаєте, я от не хочу скаржитися, але мені в цій грі доводиться морально підтримувати монстра і слідкувати, щоб він за мною встигав. Це єдина розвага в цій грі, інакше тут взагалі нічого не буде відбуватися. Ой.
Якщо вам цікаво, що сталося, то купа стала більша. Ця гра просто наді мною знущається. Окей, вітаю, тепер демони провели реновації в ванні, вона стала більша. Який взагалі розмір цієї хати? 1000 метрів квадратних, господи. Я не можу зрозуміти, ця гра серйозно National Geographic включила? Чи це я вже просто з глузду з'їхав від побаченого і це галюцинації? Ласкаво просимо в тварину в тобі, де ми будемо намагатися знайти сенс твого життя, мудило, через уроки світу тварин. І сьогодні питання до тебе.
А ти часом не земляний хробак?
Ой, давайте якусь нормальну передачу включимо, я не хочу цей в світі дебілів дивитися з головною героїнею.
Ви можете в житті робити багато помилок, але залишатися тверезими в п'ятницю ввечері – це вже занадто.
Grace?
Грейс, я сумую за нею.
I miss her.
Мені більше цікаво, якого біса в тебе книга по демонології на столі стоїть.
I feel like I haven't seen her in forever. Come down.
Я ж пожартував про те, що вона демонів викликала, вона, походу, справді цим займалась.
Dinner is ready.
Пиздос. Це справді книга чорної магії, якщо вам цікаво. Ще тут є мудовий садовий гном, я підозрюю, що це відсилка до інших ігор цих розробників. У них там буквально 10 ігор зараз на стадії демки, я хизи, може, в них є армія рабів в підвалі, яких вони змушують робити ці ігри. Господи боже, що це таке? Головна героїня викликала дівчат легкої поведінки собі на вечір, чи як? Знаєте, я не відкидаю варіант того, що головна героїня насправді якась суперуспішна письменниця, і вона по вечорам влаштовує хардкорні оргії, і це от далося в знаки.
I'm waiting for you.
І вона допилася до білої гарячки, і оці всі чудовиська, це все, це просто наслідки. Знаєте, я не дуже розумію, чому головну героїню цькували за зайву вагу і б мали цькувати за любов до аніме. Тут на холодильнику написано «Подумай, перш ніж їсти». А можна поїсти замість того, щоб думати? Тут є комікс, в якому головну героїню обізвали китом, підняли і кинули в океан. Ну, і мене так бісить, коли за цькування беруться аматори. Ну, знаєте, цей комікс можна покращити. Головну героїню обізвали китом, хотіли кинути в океан, але не змогли підняти. А ну, є ще краща ідея. Тільки після неї мене точно забанять на Ютубі. Ви цього не бачили, цього не було.
Знаєте, я не хочу скаржитись, але мені здається, що в головної героїні є більші проблеми, ніж зайва вага. На алкоголізм, наприклад, і це от метафора на нього, оце чудовисько, або я хизи, що в неї в хаті відбувається. Може, вона там, я не знаю, ніцькувала за зайву вагу, вона вдарилася в демонологію і чорну магію і випадково відкрила портал в пекло. Я хизи, що тут відбувається. Словом, ця істота вимагає, щоб її погодували, і тоді, я так розумію, вона нас пропустить. Я дуже сильно сподіваюся, що головна героїня не захоче зараз влаштувати якийсь пранк. Тут хтось йшов і по дорозі забув своє серденько. Ні, ну правильно, що добру пропадати, можна вон з'їсти або згодувати монстру. Я не знаю, наскільки це хороша ідея і хороший пранк в цілому, нагодувати потойбічне гігантське чудовисько тим, що ти дістала з унітазу. Ну, я сподіваюся, що це принаймні буде смішно. <laughs> Знаєте, це просто якийсь пранк по біблійним канонам, але в мене є підозра, що він добром не закінчиться. Як забажаєш чудовисько потойбічне пранканути, то екскрементами людськими його нагодуй, але будь обачна, щоб на той світ він тебе не відправив. Я серйозно в пекло відправлять за такі приколи. Ой-ой, по-моєму, він занюхав, що щось не то. <laughs> Я тобі казав, що це погана ідея годувати монстра лайном. Це була погана ідея навіть по моїм міркам. Я не кажу, що я би так не зробив, але все ж таки.
And come on, you haven't been out in weeks. Come over tonight.
No, Grace, I really don't feel like it.
Come on, my parents are out for dinner. We'll have the whole house to ourselves. Let's have a movie night. Popcorn and ice cream.
But that's exactly the point. I don't want to eat those things anymore. I don't want to be fat anymore.
But you're not. You're just...
Just what? Chubby? Plump? Rotund? Say it any way you like. I suck. I really am a whale.
Словом, після нашого пранку з лайном і демонами нас реально відправили в пекло, причому зразу в дев'яте коло.
Grace, my God, we had this conversation years ago.
Ну, словом, це там, де Люцифер в лід вморожений, і ще це пекло чомусь трішечки лагає. Ну, але для того, щоб я більше нікого не харасментив, мені в якості взятки видали віп-апартаменти. <laughs>
I will be waiting for you.
Здається, зрозумів нарешті, що тут відбувається. Це просто біблійна притча.
Don't worry, Anne.
Оця от подруга головної героїні – це метафора на диявола-спокусника.
You'll always be a good friend to me.
Вона постійно розгодовувала головну героїню, щоб завжди виглядати гарно на її фоні.
The best in the world.
Як я і очікував, це була притча, але не про алкоголізм, а про підступних друзів. Або про щось таке, я хизи, який тут сюжет. Тут ще в кінці демки написано: розказуйте про цю гру своїм друзям. Мені би чесно було соромно розказувати людям, що я в таке граю.